Джей-Зі, Beyonce та Соланж стають учасниками суперечки в ліфті, і те, з якою любов'ю Beyonce дивиться на Соланж на цій фотці, каже мені все, що мені потрібно знати про ту суперечку. Просто все. У 2014 році, у травні, Джей-Зі, Beyonce та їхня сестра <laughs> Соланж відвідали щорічну Met Gala, і через декілька днів після Met Gala в інтернет потрапило відео, на якому видно, як Соланж нападає на Джей-Зі в ліфті після вечірки. Ти бачила коли-небудь це відео?
Я не пам'ятаю, ну, мабуть, да. Воно вже все так змішалося. Чи ти дійсно це бачиш, чи це вже настільки культурна спадщина, що ти думаєш, що ти це бачив?
Просто те, як Джей-Зі навіть не намагається якось зупинити Соланж, і те, як Beyonce просто така типу стоїть, і лише охоронець хоч щось намагається зробити, а Соланж просто як кіт, який, знаєш, типу нападає на тебе, і ти не розумієш, що відбувається, і кіт такий.
<laughs> Мгм.
І ніхто з учасників інциденту не висловився про те, що сталося причиною суперечки. Ну, звісно, вони ніколи не скажуть, що Соланж побила Джей-Зі за те, що він зраджував Beyonce, саме тому Beyonce не вступилась за Соланж, а потім з такою сильною любов'ю дивилась на цих знімках папараці на неї, а Соланж просто як bitch move і йде така: так, я це зробила.
Мгм. Да. Мгм.
І, ну, звісно, що таблоїди повідомляли, що Соланж була обурена через чутки про зраду Джей-Зі. А пізніше Beyonce згадала цей момент у своїй пісні Flawless на реміксі.
Мгм.
Вона каже, звісно, інколи все йде не так, коли в ліфті мільярд доларів. Суперечка сталася, коли всі перебували в ліфті. Відео з камери безпеки, яке потрапило до преси, стало вірусним, викликавши бурю чуток щодо того, що стало причиною. Хоча, ну, як ми вже сказали, про зраду. А під час сварки Beyonce не втручалася і здебільшого дивилась прямо, <laughs> поки її охоронець намагався утримати Соланж. І за кілька днів після інциденту тріо випустило заяву. Було багато спекуляцій щодо того, що стало причиною цього неприємного інциденту, але найважливіше те, що наша сім'я розібралась з цим. Джей і Соланж взяли на себе відповідальність за те, що сталося. Вони обидва визнають свою роль у цій приватній справі, яка стала публічною. Вони обидва вибачились один перед одним, і ми рухаємося вперед, як єдина сім'я. Повідомлення про те, що Соланж була п'яною або вела себе неадекватно протягом того вечора, є абсолютно неправдивим, і я думаю, що вона вела себе абсолютно адекватно, типу, окей.
Мгм.
В кінцевому підсумку в кожної родини є проблеми, і ми не виняток. Ми любимо один одного, і головне, ми є сім'я, бла-бла-бла. І, ну, все рівно цікаво, як це відео сплило до преси. Типу, що могло відбуватися в тому ліфті протягом стількох років Met Gala, що ми могли не побачити, що там відбувалося з іншими зірками, чому саме Джей-Зі і Beyonce.
Да. Мгм.
Тому багато спекуляцій про те, що типу, вони самі злили це відео, чи, можливо, охоронець, який спостерігав за камерами безпеки, типу, одразу його звільнили, тому що, ну, блін, як можна не продати цю історію? Що ти думаєш? Вони самі злили чи?